Чому люди заперечують?
Nobody understand how insurance works?
Насправді, якщо ви розмовляєте з людьми, продаєте свій товар, будь-що робите, надаєте послуги, і люди починають заперечувати, вони заперечують по одній простій причині. Люди хочуть з'ясувати, чи це справді діє. Люди хочуть багато чого уточнити. Вони не заперечують вам, вони хочуть дізнатися більше інформації. Тому, коли люди заперечують, ви маєте реагувати максимально спокійно. Запишіть собі ці заперечення і обговоріть їх спокійно в дружній атмосфері. Для себе ви з'ясуєте багато чого, ви навчитеся, дізнаєтеся самі більше про свій продукт, про те, що ви робите, ви самі осмислите це по-іншому. Для людини, з якою ви розмовляєте, ви також розкажете, розкриєте. Можливо, вона якраз вас і зрозуміє. Тобто, якщо людина запитує, їй не однаково. Тоді людина не байдужа, і тоді варто продовжувати розмову. Бо якщо людина не заперечує, то є дві причини. Або вона вже готова, і вона все про це знає, і довіряє вам, так? Або людині байдуже, і вона хоче, щоб ви пошвидше завершили розмову і на цьому крапка. Отже, якщо людина заперечує, це означає, що їй цікаво, вона просто хоче розібратися. Допоможіть їй. Допоможіть людині з'ясувати, дайте відповіді на її запитання. Якщо ви чогось не знаєте, так і скажіть. Скажіть, що ви це з'ясуєте і на наступній зустрічі продовжите розмову. Говоріть чесно, відверто, це ті люди, з якими балакаєте ви, вони заслуговують на вашу чесність. Тим більше <laughs> не треба буде пам'ятати, що ви наговорили, яку брехню ви сказали раніше, а коли ви говорите чесно, ви завжди це пам'ятаєте, тому що ви завжди стоїте на цій позиції.